Всім привіт! Ми на ринку Шувар, де ми глянемо ціни на фрукти. Так, кавунчики є. А по скільки кавун?
п'ятнадцять-двадцять гривень.
По п'ятнадцять двадцять.
Беріть, пробуйте.
Є ще диньки по двадцять п'ять гривень, ось така. А ось такі по п'ятдесят, так? По сорок диньки є. А по чому кавун? По п'ятнадцять гривень. Так, і ще є диньки по тридцять. І такі по п'ятнадцять. Коротше, що можна поїсти? І дині, і кавуна. Що хурма є? А по чому хурма? По вісімдесят. А гранат? Теж вісімдесят. Це азербайджанський вже, так? Так, вже азербайджанський. Такі яблучка по двадцять п'ять. Це на роздріб. Це якщо ви хочете кілограм собі купити, відразу на початку є. Молдова, ось такий виноград по вісімдесят п'ять на роздріб. От. Є кишмиш сімдесят. Цей дешевший, солодший, кажуть. Так.
Ну, я не знаю, я попробувала, мені тут. Ну, попробуйте той і той гру.
Угу. Є ось така е, груша е, пера ноябрьська. шістдесят п'ять сімдесят п'ять гривень на роздріб. Багато видів винограду. дев'яносто. Ну, такий хочете, такий є вид. І на роздріб, і на гурт. М? Молдова по сімдесят п'ять. Є ціни на гурт, якщо ви берете, допустим, ящик, то будуть по сімдесят п'ять. Або є ось такий по сімдесят. А якщо на роздріб, то там п'ять-десять гривень різниці є. Молдова. Ну, класні. Які хочете, бачите, є. Таринки є по п'ятдесят гривень. Дякую. Винограду є дуже багато. От майже, бачите, тут нектаринки по шістдесят гривень. По шістдесят п'ять гривень на роздріб. Ось такий виноград. Гарний. Ось такий Молдова є. О, такі гарні дамські пальчики. Така гарна назва і гарний виноград. Нектаринка. А по скільки такі яблука? По двадцять гривень. А який це сорт? Який це сорт? Флоріна. А ось такий червоненький? Богенія. А по скільки вона? Теж двадцять. У вас всі по двадцять? Всі по двадцять. Різний сорт. Є по двадцять.
В чому слива?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять на гурт. А по скільки така груша? Ось така.
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. Добрий день. О, дивіться, зараз нам гарно все про грушу розкажуть. Ось така груша.
Така шістдесят.
шістдесят. Ось така.
Така двадцять п'ять гривень.
По двадцять п'ять. А які то сорти, щоб ще люди знали?
Це дюшес.
Це дюшес. Ось це дюшес. А це ноябрьська, так? По скільки вона?
Така шістдесят.
шістдесят. А ось така більша.
сімдесят.
сімдесят. А дивіться, а ось така груша.
Така тридцять.
По тридцять. І який це сорт?
Ну, а це е, Берабоска.
Бера Боска.
Боска. Олександра, чи на неї кажуть.
Отак, бера щось там. <laughs> Ось така ціна. А ще ось така більша є, так? По скільки вона?
Це сорок гривень.
По сорок гривень. Ми під дванадцятим навісом, сорок восьме місце. Дивіться, тут величезний асортимент груш. Добрий день. Розкажіть нам щось трохи по яблуках. Отакі яблучка по скільки?
Семеренка двадцять три.
Семеринка двадцять три, а ось таке.
Флоріна двадцять п'ять.
Флоріна двадцять п'ять, ось те що.
Голден двадцять п'ять.
Голден двадцять п'ять, ось такі.
Двоєчка вісімнадцять.
Двоєчка вісімнадцять. Ще у вас є слива. Слива по скільки?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. Це ми є сорок перше місце під дванадцятим навісом. До речі, ще є залишки м, лохини по триста гривень. Фундук по сто двадцять. А ось такі яблучка по чому? По двадцять два. А всім, кому відео було корисним та сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал.